Звичайний під'їзд будинку в спальному районі столиці. Тут ми помітили ось таку об'яву. По дому работают воры, будьте бдительны. І не даремно, адже кілька днів тому тут пограбували кілька квартир. А на деяких злодії поставили ось такі мітки крейдою. Перелякана власниця однієї з таких квартир звернулася до нас по допомогу.
Э, Соседи этажом ниже, которые проживают, у них э, вскрыли квартиру, вынесли ценные вещи. Но самое интересное, что вчера, э, возвращаясь с работы вечером, на своем почтовом ящике я заметила стикер. Позже, уже поднимаясь в квартиру, на моей входной двери были какие-то знаки мелом.
Заступник начальника поліції охорони Києва Григорій Ткаченко, який погодився приїхати з нами, жінку заспокоює. Каже, пощастило, що вчасно помітила знаки та зреагувала, бо квартира її беззахисна. І ось чому.
Бачимо, що квартира ця на останньому поверсі, дах пологий, е, грабіжник може спуститися так з званої шпаківні, пройти, і через декілька секунд він вже буде на цьому балконі.
І тут уявіть журналістську удачу. Просто під час аудиту квартири на даху сусіднього будинку з'являється невідомий. Він упевнено пересувається зелененілим дахом, уважно роздивляючись балкони. Та раптом, побачивши нашу камеру, швидко зникає у відкритій шпаківні.
Що він там робив, де він був, невідомо. Так як він туди і потрапить, і уйде непоміченим, бо на голові капюшон, ніхто не зможе його не описати, і куди він пішов далі, ніхто не знає, що він там робив. Чи ремонтував кришу, чи збивав бурульку. Або був вже у когось в квартирі.
Про всяк випадок викликаємо наряд поліції охорони, яка перевірить будинок і, можливо, попередить чергову крадіжку. Раптом злочинець потрапить навіть на балкон, але ж люди впевнені, що металопластикові вікна надійні, він не зможе їх відкрити.
Ви не забувайте, що це просто підсилений пластик, а пластик відкривається дуже легко. Вставляють сюди фомку і за три секунди двері відчиняються. Тепер я скажу про двері. Двері ніколи не захистить. В першу чергу треба подивитися на замки. Бачите, замки одинакового типу, що верхні, що нижні, і самі дешеві. Для злодія відкрити ці два замки буде ну, до двох хвилин. Він спокійно з тамбура вже попадає до квартири.
Дивіться, ручка на дверях хитається, додає експерт. Замок закривається всього на два оберти і навіть не виходить за корпус дверей. Така квартира – подарунок для злодіїв. Тож, а, яка ваша експертна оцінка?
Я хочу порадити власниці цієї квартири. Саме дешеве і надійне – це встановити сигналізацію. От. Друге, замінити, поставити надійні замки на двері. І третє – це встановити грати на вікна, так як ця квартира знаходиться на останньому поверсі. Ну а четверте – це, звичайно, гарні відносини з сусідами, щоб е, то теж дивились за квартирою.
Що дивує, Вероніка єдина зі всього під'їзду вирішила навчитися на чужих помилках і не ризикувати майном та життям. А от і сусіди й досі вірять у те, що для безпеки достатньо лише оголошення в під'їзді та гарних стосунків. От лише злодіїв це жодного разу не зупиняло.